Made in що?
Не скажу.
Це як весілля. Звідки така краса?
Это сложный вопрос.
Сьогодні ми їдемо в компанію Ajax Systems до пана Олександра Конотопського. Вітаємо.
Привет, Макс.
В тебе дуже круто. Я перейшов тільки з п'ятого разу. Я золото дуже гарно бачу. <laughs>
Мы делаем самурайские мечи, и мы не делаем швейцарские ножи.
Я хочу спитати про інвестицію.
Инвестиции мы один раз привлекли. В нас проинвестировал эс эм эр ка фонд, Саша Косован, владелец компании МакПо. Мы быстрее выпустили новые продукты, mm-hmm. то есть они инвестировали в компанию с cash flow, которая была там profitable.
Як е, ти отримав цю інвестицію і, і чому саме з ним, з Олександром?
Я тогда не искал деньги. С Сашей мы вместе были в S E O-клубе, мы там познакомились, и чисто случайно во время встречи он сказал, что у него есть инвестиционный фонд, и он задумается, чтобы проинвестировать в hardware, а, собственно, у нас был hardware, да, и я видел его успехи, и мне с этим человеком, лично с ним хотелось поработать.
А тут в тебе hardware, да. Як ви захищаєтесь від рейдерства?
Могут поменять собственники.
Так.
Я бачу багато дівчат.
Да, тут, тут, тут у нас відділ е, упаковки. Після того, як вже зібраний девайс, вже далі пакуються в ложементи, в коробки. Якщо ми вже знаємо, куди піде девайс, то ми вже можемо вставляти і інструкцію відповідної мови.
Про те, як ви реєструєтесь, як ви захищаєтесь від рейдерства.
Мы стараемся максимально не раскрывать свою структуру. Если бы истории с рейдерством не было, мы бы инвестировали в Украину больше.
Значно більше.
Бизнеса в Украине много. Одна из основных задач – убедить всех этих людей инкорпорироваться здесь. Например, на Кипре, да, там налог на прибыль, он не сильно отличается от налога на прибыль в Украине.
Да, я розумію.
У тебя просто предприятие в реестре могут поменять собственника, и дальше у тебя за этим стоит какой-то украинский суд, или у тебя стоит за этим какой-то суд, который судит по английскому праву, где ты можешь отстоять.
Як ви наймаєте, як ви навчаєте?
Там работают какие-то сотни тысяч человек.
Чи є така ще культура, так, що була в Радянському Союзі, коли несуни несли з виробництва будь-що?
Ну, і у нас жорсткий облік, своя власна охорона.
Угу.
І зараз будуть ще стояти окремо там металошукачі, які...
Тобто є, спроби були, да?
Ці металошукачі – це на, на, на батарейки.
Ти що ти продовжуєш інвестувати, це розвивати бізнес в Україні?
Если бы мне дали выбрать любую страну для старта в мире, я бы все равно выбрал Украину. Я опираюсь на brains и на hands. Хорошие креативные кадры — это и программисты, это маркетологи, люди, которые занимаются трафиком.
ар енд ді
Нам всем рассказывают про суперавтоматизированные линии и так далее. Хорошо, если все суперавтоматизировано, почему в Foxconn там работают каких-то сотни тысяч, если не миллион человек?
Мільйон чоловік в Фоксконі. Реально мільйон чоловік сотрудників.
Миллион человек, да, это, как, извините, как Эстония.
Так. Це вже вже готове, да? Для поставки кудись.
Да, це, да, да, це в Голланд...
Ну, наприклад, це Aras Security. Це якась контора в Голландії, да?
в Голландію. Це наш голландський дистриб'ютор.
Вісотека. Іспанія. Solar. Швеція. Йорданія. Данія. Знову Швеція, Віафон вже інший. Данія інша. Made in що?
Made in Europe.
Made in Europe, да? Ага, волшебство. Як ви наймаєте, як ви навчаєте?
У нас такой микс э, тех, кто вырос, mm-hmm. и тех людей, которых мы наняли. Например, там операционный директор, это человек, который пришел там с большого <laughs> сталелитейного завода. Да.
Ого.
Директор по маркетингу, он там зашел на каком-то middle level, то есть он уже был middle, и сейчас он там вырос. Но такой рост, когда ты, ну, вырастаешь в десятки раз за несколько лет, он не всем нужен. А есть, наоборот, люди, которым постоянно мало.
У нас була виставка в Лондоні, і приїхав чувак з Нової Зеландії, який про- пролетів вісімнадцять годин. Він в руках ніколи не тримав наш продукт, і він зараз от є нашим дистриб'ютором в Новій Зеландії.
Мозк не похожий на мій, я так.
Он поддерживает до ста устройств.
Як на вас дивляться інвестори? З урахуванням того, що у вас концентрація все ж таки українська, а ви плануєте якусь світову експансію, також я знаю, що ви плануєте навіть I P O.
Я ощущаю, что вот мы все еще не на том уровне, на котором мы достойны. Мы сегодня не в высшей лиге, да, но, наверное, мы где-то в первой. Да, да, выше тогда мы говорим про миллиард. Тоже I P O, да, это инструмент. Это ликвидность для людей, которым мы можем дать акции как инструмент мотивации. То есть для нас одна разработка, она может быть game changer ом на рынке.
Тобто це як весілля. Ти маєш бути охайним, ти маєш бути причесаним, в тебе має бути крутий смокінг чи сукня, але по факту ти з цього весілля отримуєш найменше задоволення, ніж всі гості. Усік для кого був зроблений? Для України чи для Європи?
Він позитивно вплинув як на український, так і на міжнародний ринок.
Серйозно, да?
Да, да. Наприклад, в Британії, то його там гарно знають.
А так цікаво, хто більше його дивився, дівчата чи чоловіки?
По рейтингам, то чоловіки дивляться.
Чоловіки, да?
Да, да.
Розповідай мені.
Я запитаю дозволу жінки.
Круто, вообще капець. Що, приходимо до Ампаку, розповідай мені, що тут і як.
Это мост системы, он, он называется Hub.
Так. Мозк не похожий на мій, я так розумію.
Он работает с датчиками. Например, это датчик движения. Его, как правило, устанавливают в каждую комнату.
Тобто, якщо в мене стоїть такий датчик, він співпрацює з цією історією, правильно?
Да, он отправит сигнал сюда. Хаб отправит тебе сигнал на твой смартфон и э, в охранную компанию, если ты туда подключен.
А хто приймає рішення про купівлю секюрної історії?
Чоловік для себе вже прийняв рішення, потім каже, а я запитаю дозволу у жінки, чи дозволить вона тут розвішати на стінах, тому що вона, наприклад, робила цей дизайн квартири.
Чи можна його заблокувати якимось глушилкою?
Ajax, он построен как самолет, у него везде есть бэкапы. Mm-hmm. Например, здесь есть не только G S M, а есть здесь порт для локальной сети, для Ethernet. Mm-hmm. Соответственно, если у тебя глушилкой отключат G S M, то у тебя он продолжит работать по Ethernet. Mm-hmm. Если же у тебя и обесточат твой дом, обрежут провода, mm-hmm. тебе придет сообщение от нашего облака.
Це все є, типу, комплект новачка. Що треба ще додавати?
Ты можешь добавлять сирены, если ты хочешь, чтобы кричала система. Mm-hmm. Ты можешь добавлять датчики затопления. Он поддерживает до ста устройств.
Хто пише софт? Я утоплю його. Круто вообще.
Ми до цього були у команди, яка розробляє саме девайси. Да, да, от.
Да, да, да.
І все те, що вони наінженерили, це важливо так само і протестувати.
Угу. Перевірити, да.
Якщо ми кажемо, наприклад, про вуличний датчик, то нам важливо, щоб він працював в максимально різних кліматичних умовах.
Умови.
Да, от, наприклад, вуличний датчик, його перед цим окунули в, в акваріум, і потім ще додатково заморозили, що на ньому лід.
Ага. Він лежить в холодильнику, бо ми тестуємо його, як він працює в вологому холодному середовищі. І ми зараз побачимо, як воно спрацьовує. І він має спрацювати, якщо хтось ворухнеться. Знімальна група має ворухнутися. О, круто, вообще капець.
От сирена так само. От. Ну, це вона ще виставлена на мінімальний гучність.
Коли вихід в Америку, зараз буде тестування в спеціальному акваріумі. Да, поспілкуємось про софт. Ти розповів про що така крута голова. Хто пише софт, як пише софт, як воно співпрацює, чи у вас власні розробники, чи аутсорсити?
Сейчас у нас до шестидесяти человек в отделе разработки. Uh-huh. Например, софт для хаба написали свою операционную систему для него. Это нам позволило делать большое количество функций, при этом иметь стабильность на уровне автомобильных тормозов, ракет, там, атомных электростанций. Или, например, тот же датчик. От датчика все хотят простых вещей, чтобы он срабатывал, когда необходимо, и не срабатывал, да, на ложные сработки. Срок работы батареи, дальность радиосвязи — это все, что обеспечивается в основном за счет софта.
Зараз буде тестування в мега спеціальному акваріумі. Я утоплю його.
Ну, а він продовжує калібруватися.
В супер-мега вологому середовищі під водою продовжує виконувати свою функцію.
Да.
Так, або?
Да.
Як спрацьовує датчик на воду? Виявлено витік води, датчик Leaks Protect у кімнаті Bathroom. Звідки така краса, Саша, скажи мені, будь ласка.
Это парень, он наш штатный сотрудник. Промышленный дизайн, он задает то, как будет работать вся твоя компания. Mm-hmm. Потому что одно дело, когда сборщик собирает Феррари, у него одно настроение, да, да. Другое дело, когда сборщик собирает машину индийскую за полторы тысячи долларов, у него другое настроение.
Коли вихід в Америку?
Это сложный вопрос, то есть мы не делаем фокус на Соединенные Штаты, мы делаем фокус на Европейский Союз. Мы хотим подрасти, накачать мускулы.
Я хочу, щоб ти сказав щось приємне для підприємців, що будуть дивитися, підприємців, що думають про те, щоб стартувати.
Не стесняйтесь делать хорошо свою работу, не оправдывайте плохо сделанную работу тем, что в Украине все однодневное и что важно заработать деньги сегодня, потому что завтра можно не заработать. Если вы сделаете что-то хорошо, то в мире у вас это купят.
У мене був коли був коментар, люди питали, з чого почати, що краще, там, пекарня, ай ті чи ще щось. Я кажу, чуваки, в Україні, якщо ви будете щось робити нормально, у вас буде черга стояти. От люди, що роблять це на відмінно, і в них черга стоїть в Європі і в, і в цілому по світі. Саша, тобі дуже вдячний, ти дуже крутий.
Тебе спасибо.
Які висновки можемо зробити про Ajax Systems? Перше, українська компанія сто відсотків. Друге, лідер ринку в Україні починає боротися за європейський і азійський ринок. Третє, первісна інвестиція п'ятдесят тисяч доларів. Після того вже заохочення сторонніх інвесторів до співпраці. Концентрація на ар енд ді, на продукті як таковому, концентрація на маркетингу і тільки після того концентрація на виробництві. Хлопці обрали Україну, велике їм дякую, низький уклін. Отакі от. сто тисяч юнітів вони роблять щомісяця, множимо на дванадцять місяців, маємо мільйон двісті девайсів на рік. Множимо на середню вартість, ну, там двісті п'ятдесят євро, нехай це буде. Отримуємо приблизно двісті сорок мільйонів доларів. Це оберт компанії Ajax на рік. Я думаю, що в неї прибутковість приблизно там двадцять відсотків, сорок вісім мільйонів доларів прибутку. Ну, це так, на хлопський розум. Звичайно, ебітда значно менше, але в цілому хлопці з України заробляють десятки мільйонів доларів. Я вважаю, це офігенний результат. Офігенний результат, аплодисменти, красавці, поцілунки, гордість, свята, флаги, стяги, всі такі речі. Ну все, до зустрічі. Наступним у нас буде хтось дуже цікавий, хто розкажу згодом. Я Максим Бахматов, це проект «Новатор», що ми робимо разом з Lexus. Пока.